Це ганебне явище, і треба з цим боротися.
Так, ми абсолютно без жартів, та й хто з таким жартує?
Ви скажете, та що ця молодь тямить в такому питанні?
Ми антикорупційний кемп, і нас навчають боротися з корупцією.
Це непросто, але крок за кроком ми стаємо більш обізнаними. І ми розкажемо, як це було.
Наша мета полягає в сприянні доброчесності та прозорості в Україні. Саме тому Європейський Союз та Програма розвитку ООН разом з партнерами організували масштабний антикорупційний кемп. Протягом 5 днів студенти та курсанти-правники з різних вищих навчальних закладів брали участь в різних воркшопах, дискусіях, квестах, обговореннях, які проводили для них досвідчені експерти та експертки з антикорупції. Отримані знання і навички наша молодь буде використовувати для сприяння протидії корупції.
За результатами навчання в антикорупційному кемпі я можу з упевненістю сказати, що нам вдалося поглибити наші знання в сфері боротьби з корупцією, адже саме освіта є основою і фундаментом боротьби з цим негативним явищем. Саме з освіти починається формування світогляду, заснованому на таких цінностях, як доброчесність та нульова толерантність до корупції.
Мені доволі цікава антикорупційна тематика, тому я тут. Я дуже рада, що пройшла відбір. Мені було важливо дізнатися про те, які інструменти вже існують, які інструменти планують в подальшому впроваджувати. Тут все відбувається дуже інтерактивно, дуже практично. Ми постійно в русі.
Колеги запропонували мені взяти участь, і я без жодних вагань погодилась. Тут ми маємо чудову можливість поспілкуватися наживо. Це якраз захід, це приклад того, що саме освітні різні платформи, які можна запускати в Україні, це і є той ключовий елемент, який буде забезпечувати формування свідомості вже у нас, студентів, як молоді, в тому числі і в боротьбі з корупцією.
На цьому антикорупційному кемпі не тільки суто теорія, а ще є певні практичні завдання. Ми дискутуємо. Як відомо, що істина саме народжується в дискусії, того це дуже корисно. Після закінчення цього антикорупційного кемпу в мене з'явилися певні думки. Необхідно більше запроваджувати саме технології, тобто застосовувати досягнення науково-технічного прогресу. Треба розвивати всі ці технології, щоб унеможливити взагалі будь-які прояви корупції в нашому житті.